Дніпропетровські волонтери відремонтували Б Т Р, який двадцять років перебував на збереженні. Допомогли їм працівники Південного машинобудівного заводу. На всю роботу витратили п'ятнадцять тисяч гривень, які пожертвували небайдужі громадяни. Добровольці зізнаються, ремонт виявився не таким складним, як очікували. Подробиці в сюжеті Артема Кулі.
Ще три тижні тому цей Б Т Р був схожий на купу металобрухту. У нього були прогнилі бензобаки та повністю зруйнована трансмісія. Зараз, за словами волонтерів, він готовий на сто відсотків і вже незабаром відправиться у зону АТО. Цю машину військові називають універсальною. Вона і стріляє, і плаває, і людей перевозить. У зоні АТО наразі застосовується для оборони, однак без проблем може вивести з ладу броньовану техніку. Солдати кажуть, на фронті Б Т Ри завжди потрібні, тим більше, що після ремонту вони як нові.
Из его сильных мест это два двигателя, а вот, синхронизированных, то есть в случае повреждения одного из двигателей или попадания, допустим, в один из двигателей, на втором можно покинуть поле боя. А вот, система подкачки колес. Здесь даже при повреждении там трех-четырех колес с одной из двух сторон машина может выйти с поля боя и, соответственно, прикрыть собой или вывести с поля боя личный состав.
Бронетранспортер ремонтували п'ять чоловік, упорались за два з половиною тижні. Механіки кажуть, від старої машини тут залишився тільки корпус, решту власноруч збирали з нових запчастин. Чогось нездійсненного під час роботи не зустріли. Те, чого не знали, вивчили за довідниками.
Самая главная причина большая э, в том, что эти Б Т Ры простояли порядка двадцати лет на хранении. Вот, и они, у них у каждого из тех, что мы осматривали, и те, которые подготовлены для да- дальнейшего ремонта, э, значит, у них пробега как такового нету. Они в основном все стояли на хранении. Там по две тысячи э, километров пробега. Это, по большому счету, ничего.
Проблемы вылезали просто одна за другой. Только одну проблему решили, вылезла другая. То есть мы были на связи с заводом буквально круглосуточно, потому что э, рабочие работали действительно и днем, и ночью.
Волонтери цей Б Т Р називають народним, адже його відремонтували цілком на народні кошти. Гроші збирали недовго, у цьому допомогла київська волонтерська група. За словами активістів, хотіли показати, що техніку, яка десятиліття простояла у військових ангарах, можна і треба ремонтувати.
Мы обращаемся к Министерству обороны и просим все-таки э, нас услышать. Для того, чтобы техника, э, для того, чтобы ремонтировать больше техники, нужно размещение государственного заказа. Заводчане готовы работать.
Сьогодні механіки з чистою совістю передають машину до штабу Південного військового округу. Завтра отримають два нових бронетранспортери, які потребують ремонту. Перший досвід вже є, тож далі справа піде швидше. Артем Куля, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.